Протягом наступних двох тижнів слід очікувати піку весняного водопілля на Чернігівщині. За минулі вихідні у Десні та Дніпрі стрімко почав підвищуватися рівень води. Затопило і суміжні з Чернігівщиною райони країни-агресора. Поблизу Новогород-Сіверського залило дорогу, що веде в сусідню Сумщину. Тепер місцевим жителям доведеться робити велике коло в об'їзд. Через підйом води в річках додалося роботи рятувальникам. Вже кілька бригад допомагають людям, села яких відрізала велика вода.
Підрозділами Д С Н С надається допомога жителям Новгород-Сіверської громади по перевезенню через затоплені луки до населених пунктів Біріна, Прокопівка та поруч розташованих. На даний час біля чотирьохсот чоловік перевезено за допомогою плавзасобів підрозділу Д С Н С. Сьогодні розгорнуто пункт надання допомоги по перевезенню людей в С М Т Радуль Ріпкинської громади. Від нас працює чотири чоловіка особового складу та дві одиниці плавзасобу. Мається в наявності болотоход «Багун», мається катер на воздушних подушках, маються човни з моторами та техніка підвищеної прохідності.
Найбільше води зараз на півночі Чернігівщини. Вода прибуває і створює проблеми, передусім для місцевих. Чернігову ж велика повінь не загрожує. Водопілля, за прогнозами, буде на рівні минулого року, за умови, що у квітні не випаде аномальна кількість опадів.
Маємо прогноз гідрометеорологічної служби обласної. Е, Вони прогнозують, що рівень води, ну, наприклад, в Чернігові буде шістсот двадцять — шістсот шістдесят е, сантиметрів над, ну, на- на- над рівнями постів. Е, Ну, для прикладу, е, літній повень, е, рівень води в Чернігові був шістсот п'ятдесят один. Тобто, ну, за прогнозами гідромета, весняна повень буде така ж сама, як була влітку. На сьогодні рівень в Чернігові п'ятсот п'ятдесят вісім, нам прогнозують шістсот двадцять — шістсот шістдесят. Тобто, е, порядка до полуметра ще вода може додаватися. От той вал, який Новгород, розльот, він е, дійде. Це на сьогодні. Якщо будуть значні опади, то рівні можуть, ну, значно збільшувати. Поки по прогнозам таких сильних опадів нема.
Весняна повінь спостерігається на великих річках Чернігівщини, на малих ситуація інша. Протягом вихідних рівень води в річках Убідь, Снов та Білоус почав зменшуватися або ж залишався без змін. Тим часом з одинадцятого квітня поблизу Чернігова закривають понтонну переправу через Десну, бо вода загрожує проїзду. З понеділка вже є альтернативний шлях в напрямку Києва відремонтованим мостом.